Доброго дня, ви на YouTube-каналі MotoLux, і хочу вам сказати, що якби ми писали свою книгу про те, як стати мотоциклістом, у нас би 100% була частина про те, який байк має обрати новачок. Але в першу чергу нам потрібно розібратися з типами мотоциклів. Ну що ж, ви готові? Дістаємо двойні листочки і записуємо нашу інформацію. Погнали! В першу чергу вам потрібно визначитися із типом мотоцикла, на якому ви хочете їздити. Це дорожній або позашляховий. До позашляхового варто віднести мотокросовий мотоцикл. Його плюси та мінуси. Отже, мотокросові мотоцикли. Зазвичай, якщо ви на таких мотоциклах виїжджаєте на дорогу спільного користування, ви можете наштовхнутися на штраф. Ці мотоцикли призначені виключно для участі у мотогонках. Його плюси – надійна конструкція, потужний двигун та підходять виключно для спортивних змагань. Його мінуси – не підходять для доріг загального користування, вони не є сертифіковані, тобто ви не побачите на них поворотників та фар, а також ці мотоцикли є досить шумними. Наступний вид мотоциклів – це эндуро, спортивні мотоцикли, які можна використовувати на дорогах спільного використання. Ці байки прийнято зазвичай вважати високої проходимості, і вони підходять на дальні дистанції. Його плюси – призначений для бездоріжжя і може використовуватися на дальні дистанції, як я сказав. Но його мінуси – велика вага, і людям, які мають зріст нижче 170 см, їм буде досить на ньому незручно. Наступна група – це мотоцикли дорожні. Переходимо до класичного мотоцикла або naked байка. Це повністю абсолютно голі байки, які інколи випускаються без вітрового скла. Його плюси – це хороша керованість і гарний зовнішній вигляд. Його мінуси – не люблять бездоріжжя і не є досить швидкісними. Наступний тип мотоциклу – турер, або їх ще називають турист. З цим мотоциклом ви можете відправитися навіть у навколосвітню подорож. Взяли багаж у руки, повісили на мотоцикл і поїхали, куди очі дивляться. З його плюсів варто відзначити високоякісну раму, те, що ви можете відправитися на дальні дистанції. З мінусів цей мотоцикл є досить дорогим та досить нелегким.
Останній тип мотоциклів, представлених у нашому салоні, ви навряд чи його бачили на вулиці. Скоріш за все, ви могли його чути. Саме такий звук видає спортбайк. Його плюси – гарний зовнішній вигляд та велика швидкість, яку ви можете на ньому розвинути. Його мінуси – можливість, вірніше, відсутність маневрування та посадка водія. Отже, ви вже легко можете визначити мотоцикли, їхні плюси, їхні мінуси, і можете зробити вибір, на якому типу мотоциклі ви хочете кататися. Або дорожній, або позашляховий. Але є певні поради, якими ми з вами хочемо поділитися, що ж для першого байку варто знати новачку. Перший мотоцикл не має бути надто потужним. З злою моделлю невпевнений байкер навряд чи справиться. Також не варто брати мотоцикли не дуже яскраві. Варто звернути увагу на такі моделі, з яких вас буде дуже далеко видно. Це варто робити новачкам, щоб вмілі водії могли їх вправно об'їжджати. Дуже важкий байк також не варто брати, адже новачки падають, це всім відомо. Якщо вони не хочуть падати, то взагалі тоді варто не сідати на мотоцикл. Після того, як ви впадете з мотоцикла, його ж варто і підняти. А повірте, це зробити досить важко. Не варто також брати дуже дорогу і останню модель. Для початку варто зупинитися на якійсь не дуже дорогій моделі. Для прикладу, об'ємом 125-300 кубів. Варто звернути увагу саме на такі мотоцикли починаючому мотоциклісту. Це досить швидкісні, хороші мотоцикли, на яких вони мають вже за один сезон навчитися правильно водити мотоцикл. Для того, щоб безпечно їздити на мотоциклі, варто пам'ятати про певні правила. В першу чергу це правило дорожнього руху, друге правило – це необхідність брати на себе екіпірування. У нашому салоні досить широкий вибір асортименту на екіпірування. Це шоломи, рукавиці, черепахи, штани, шкіряні куртки та штани. Саме цьому варто надавати перевагу перед тим, як сісти на мотоцикл, адже ніхто не потурбується про вашу безпеку так, як ви. До речі, той покупець, який придбає у нас мотоцикл і відразу екіпірування, обов'язково отримує знижку. З вами був YouTube канал MotoLux. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наші наступні відеоогляди. Задавайте свої питання нам у коментарях. Приходіть до нас у салон, місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, 54. З вами був YouTube канал MotoLux. До нових відеооглядів.